У мене, друзі, справжній монетний бум, монетка за монеткою. Я копаю і наче якась зірка біла, бронзова булава. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні надзвичайно вітряно на полі, і я вже навіть не знаю, де ховатися від цього вітру. Хоча тепло і сонце світить. Справжня осіння, гарненька погода. Друзі, ми сьогодні шукаємо на полях по Першій світовій, по Другій світовій війні і трішечки по монетах. Ну, монет тут було навіть не трішечки. Всі знахідки обов'язково вам покажу. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати наші артефакти. Поки що, друзі, артефактів у мене небагато. Гільзи, гільзи і, в принципі, лише гільзи. Але вони тут є і обов'язково будуть. Перша знахідка, яку вам можна показати і яка наводить на якийсь слід, це ось ця знахідка. Погляньте, що це таке? Ось, яка краса. Схоже, що це пряслице свинцеве. Матеріал свинець, погляньте, патина є. І, мабуть, що пряслице. Ну, насправді, давнини такої, як ось це пряслице, ймовірне, я тут ніколи не знаходив. Монетки сімнадцятого століття, але все може бути, друзі, все може бути, тому що схил над заболоченою долиною може бути і давнина. Ну, сподіваюся на щось цікаве, шукаю далі. Довкола, друзі, дуже багато сигналів. В основному це алюміній, алюміній технічний, тобто від якоїсь техніки, ймовірно, від танку тут розірвало якраз в цьому місці. І я ходжу, і в мене сигнал алюмінієвий, я копаю, і наче якась зірка біла, можливо, алюміній, не знаю. Ось така вона, можливо, якась радянщина, можливо, ну не знаю, зараз дивимося. Може, не алюміній, але сигнал був насправді алюмінієвий. Це не алюміній, друзі, це не алюміній! А, це нагорода, друзі. Це була нагорода радянська. Але, бачите, яка вона? Вона ось така. Монетний двор. Ось. Я не знаю, чи її плугами так знищило, чи що. Ну, ось тут наче накладка, вона наче відбита була. Я не знаю. Ну, такий шматочок срібла. Ось, ну, вже цікавіше.
Тут навіть номер є. Погляньте, хто знає по номеру, чи це період війни, та швидше за все період війни. Ось така червона зірка. Чи що? Я в радянських нагородах взагалі не розбираюся, тому напишіть у коментарях, що це було. Ну, здається, тут наче був солдат якийсь, або щось в цьому дусі. Десь траплялося мені таке. Ну, це вже приємніша знахідка, срібло завжди приємно знаходити. Довкола я трішечки пошукаю. Можливо, це якраз і з танка цього, що тут був розірваний. Ось там цей сигнальчик лежить, друзі. Кругле, зелене. Що це може означати? Здається, що це монетка. І давайте пограємо вікторину. По розміру я вважаю, що це один крейцер тисяча вісімсотого року. А ви як? Ну що, <laughs> дивимось. Ось. Досить велика монетка. Подивимося на сонечко. Протираємо момент істини. І, здається, ми навіть не визначимо, що це за монета, тому що вона якась в геть кепському стані. От зараз я її почищу, протру і, друзі, вам покажу. Витратив, друзі, я на неї трішки життєдальної води, і що я вам скажу? Ось Франц, австрійський імператор. Так, я не помилився. Це один крейцер тисяча вісімсотого року. Австрійська імперія. Ось тут один вісім проглядається, ну а тут два нулики. Ось така монеточка. Ну що ж, в принципі, не сильно затерта, просто була брудна. І знову, друзі, в мене монеточка, і знову велика. Подивимось, ну правда, сигнал був не дуже дзвінкий і, здається, обриси її якісь більш сучасніші. Сподіваюся, що це не радянщина. Дивимось. Момент істини. Мені здається, що це радянщина, друзі. Так. Це радянщина, совочок. Але також мені здається, що це до реформи. Мабуть, цих п'ять копійок загубив солдат, який загубив ту срібну зірку. Я трішечки монетку почистив, і це тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, друзі. І так, це не загубив той солдат, тому що п'ятдесят шостий рік. Швидше за все, загубив тракторист. Ось і все. Ну, але до реформи монетки я беру. У мене, друзі, справжній монетний бум. Монетка за монеткою. Погляньте, ще одна монеточка. Дивимося, що ж це в нас таке. У мене підозра, що це цинк і це рейх. десять пфенігів.
Так, так, так. Ось тут орлик, а ось тут номінал. Рік, друзі, не прочитаю. Монетка досить гнила. Ну, але це означає, що тут були німці. Потрібно шукати і обов'язково щось знайду. Глибокий-глибокий сигнал, друзі, і що ви бачите? Хто знає, той знає, а хто не знає, тому я зараз скажу. Це морда. В народі <laughs> морда від протигаза. Німці. Друга світова війна. Матеріал алюміній. Ще у фарбі. І ось тут є клейма, проглядається. Б М В. Ну, я жартую. Або щось в цьому дусі. От, ну, читається погано. Ось такий артефакт по Другій світовій війні. У мене, друзі, вже не монетка, а інша знахідка. Ось це. Знаєте, що це таке? Свисток. Друзі, це свисток, і він ціленький. Отут, мабуть, лише немає вушка. Ну, зазвичай воно найчастіше обламувалось, тому що зношувалось, бо матеріал – це свинець. Але, погляньте, навіть плуги його не знищили. Свисточок в гарному стані і ще можна ним свистіти. Цікаво, це Перша світова війна чи Друга світова війна? Наче Перша світова війна, але всяке може бути. Гарна знахідка. Люблю таке знаходити. Ну, це, друзі, вже совок, петлиця. Ось така. Водій. Чи хто там, матеріал алюміній. От така річ. Загубив, мабуть, тракторист якийсь. Ну і таке на полях буває. Поміж корки з горілки. А де ж ця петличка? Загубилася, потрібно її випікати. Ну, ви все бачили. А ось вона, ось. Ось, друзі, яка в мене знахідка. Ні, це не та квіточка. А ось це. Бачите? Щось кругленьке. І, мабуть, що монетка. Ну, сигнал був не надто потужний, можливо, це філери або ще щось з мідно-нікелевого сплаву. Дивимось. Так. І в мене вже таке враження, що це радянщина. Зараз подивимося на сонечку. Так, друзі, це десять копійок до реформи. п'ятдесят шостий рік. Здається, вони Радянський Союз, совочок. Ну, ось такі увігнуті. Ну, теж монетка, можна сказати. Але губили їх вже трактористи. Хтось би сказав, що це шматок відра. Але не я. Я скажу, що це шматок каски.
М сорок або М тридцять п'ять. Ось погляньте. Ось вальц. Ну і все. Уявіть собі, що тут відбувалося колись, якщо каски от на такі шматки просто розривало. Антураж, антураж. Ну а це вже, друзі, петлиця здорового пошуківця. Не радянщина якась. Погляньте, і та ж сама тематика. Правда, трішечки вона деформована. Ось і так, краєчок крила, кінчик крила обламаний, але в загальному вона ціленька. Ось така петлиця. Правда, я не знаю, чия вона, тому що наче австро-угорська петлиця значно менша. Ну, не радянщина, сто відсотків, бо латунь в посрібленні. В радянський період таких не було. Хто знає, пишіть у коментарях. Мені здається, вона ціла. Ну, крім того, що кінчика крила немає. Ось така гарненька знахідка. А можливо, це рання радянщина. Ну, цікаво. Цікаво. Бронзова булава, спершу подумав я. Але ні. Це, звичайна гайка. Матеріал бронза або латунь. Не знаю, для чого використовувалися ось такі велетенські бронзові гайки. Але сам факт, вона є. Ось така гайка. Тільки земля не хоче звідти вилізати. Ну, ось так. Не булава, друзі, не булава. А цю монетку знають всі. Як же без двох гелерів? Ось вони, я вже подивився, це два гелера, а ось відбиточок від цієї монетки. Ну що, дивимось. Якого року вона? Ну так, два гелера. А рік, рік тисяча вісімсот дев'яносто шостий, здається. Так, друзі? Так, тисяча вісімсот дев'яносто шостий чи дев'яносто восьмий. дев'яносто восьмий, мабуть. Ну, ще така непогана монетка. Одна з найпопулярніших монет в цих краях. Особливо на позиціях Першої світової війни. Ну що ви, друзі, бачите? Так, це половина жетона. Але половина половини. Ні, дві половини половинок. Погляньте, який він поломаний. І це не ес ес. Вермахт. На жаль, вермахт.
Ось так. Не знаю, чи це плуги його так поламали, чи це хтось інший. Довкола зараз походжу, попробую знайти інший фрагмент. Якщо, звісно, вдасться. Ну ось, і жетони тут є. Другої частини жетону я не знайшов, хоча намагався. Але знахідки сьогодні цікаві. І фалеристичні, і срібло, і монети. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!